Я вперше за все своє життя буду звертатись до вас на рідній українській мові. Я єврей. Мені так до останнього часу здавалось, і ви знаєте, я вам хочу сказати дуже цікаву річ про те, що більшість мого народу переметнулась на шалену темну сторону і свої інтелектуальні здібності використовує проти людей. Золотий мільярд – це саме про те, що країни владу маючи, а саме головне країни, які, як в тій Сарі Коннор, слугують своєму новому Богу, який заключений в штучний інтелект, займаються тим, що називається рабовласництво. Рабовласництво всіх тих, хто до сьогоднішнього дня роками пропрацьований, не міг і не може прокинутись. Прокинутись від вічного сна, в якому знаходиться. Люди добрі, я вас дуже молю, я вас прошу прокинутись і зрозуміти, що це не війна, це геноцид українського народу. Це братовбивча війна, хтось каже. Ні, це називається геноцид українського народу. Там, де є влада, там є порядок. Ми дуже часто це чули, ми дуже часто це відчували на собі. І дуже часто аналогію треті особи, які не заангажовані, які стоять насправді за спинами націоналістів, які тримають цілісність країни, які боронять її кордони із середини, виходять ті люди, які мають важелі впливу на маси, і ці маси зомбують шляхом страшнішого залякування і, собственно, вбивства, власного вбивства. Якщо подивитись на все це з іншого боку, то я вам поясню, що насправді відбувається. Насправді відбувається повне, тотальне знищення України. Чому саме України? Тому що це територія, яка знаходиться максимально зручно для того, щоб з цієї точки керувати всім європейським світом. Це найбільша країна в Європі, я це вам нагадаю, це констатація факту. Це найродючіші землі, це найвеличніші краєвиди, це найвеличніший народ, який колись був козаками, який колись боронив маленькою міні-державою, да, такою собі. Я вам нагадаю, що козаки Наводили шороху і з російською стороною, і з ляською стороною, і з усіма сторонами. Україна то є наша мати, Україна то є ненька. Нас вбивають із середини забугорні вороги. Ця війна американо-єврейської спільноти. І я офіційно заявляю, що ми знаємо, ми євреї України, справжньої України, будемо з вами вести війну.